Перша спроба от таких невеличких телемостів у нас була, якщо ви пам'ятаєте, на відкритті виставки Авдієнка Єгора. І ми відкривали виставку. Єгор був у Вінниці на висоті 30 метрів від землі. Він розписував Вінницький собор, але ми відкривали виставку, і він виходив на зв'язок. Потім у нас було також відкриття фотовиставки і 36 портретів. І також ми виходили на зв'язок з автором цієї виставки, і він не був присутній на відкритті. І от зараз у нас відбувся справжній перший телеміст в проєкті іменини Чайковського. Ви бачили, що проба вдала, що техніка в агенції працює. Я дуже рада, що це дозволить все ж таки саме здійснювати промоцію міста Суми через такі великі відстані. Я хочу зробити так, щоб кожна подібна подія мала резонанс в інших суспільствах, у інших світах, я б так сказала. І будемо намагатися це робити. Я вам скажу так, що в агенції працюють люди, які володіють англійською, німецькою, французькою мовою, то вже сьогодні вся інформація, яка виходить з агенції, вона транслюється і в Канаді, вона транслюється в Америці, вона транслюється в Німеччині.
Я жду того, что заработает целая система туристическая. Я жду того, что заработает целая система научных конференций международных. Я жду, что приедут через интернет просто туристы, которые интересуются экологией со всей Европы, и чтобы они получили разнообразное удовольствие, в том числе в музее концертами, в том числе поездками, допустим, на лошадях, в том числе в Сумах прекрасными галереями, художественными музеями, Чеховским музеем в частности.